Друзі, всім привіт! Коротеньке буде відео сьогодні. Покажу, чим я займаюсь. Рублю розкладного стола. Так як в попередньому відео я робив там дубовий теж розкладний стіл. І мене підписник запитував, як ти робиш, щоб в тебе не видно, отут, ну, прорізів немає на механізм. Отакий механізм цей раз я буду ставити. Це механізм простенький. Той раз я ставив з тросиками. Тут просто без тросиків, майже та сама фірма. Але бюджет не дозволяє ставити дорожчого, тому ставимо такий. Ну, я думаю, його хватить з головою. Зробив отакі, наклеїв планки. Можна було, звісно, робити з цілого, але я щось полінувався, щоб не робити на пази. Отак воно це все буде виглядати. Розміри стола 75 на 1,40 м, це в складеному виді. І в розкладеному буде 1,80 м на 75. 40 см буде вставка. Так, тепер отак воно буде роздвигатись, розкладатись. Тут якраз каркас я робив на оцей механізм, тому що механізми є різні, бачимо, так зараз прикладаю. По сантиметру виходить десь з кожної сторони. І отак воно все буде монтуватися. Ну тут, щоб не виходило. Ну, тут нема далі нічого такого тяжкого. Поприкручували, столешницю прикрутили чи стільницю. І можна сказати, це все готове. Ножки тут будуть точені. Ну і само собою це все буде обтягуватися обманкою. Тут нічого не буде видно. І поставляться такі штопорки, тому що тут немає в тих механізмах, тут штопор стоїть, тут простий механізм, він легенько двигається. Ну, одною рукою невдобно.
Ну, його хватить для цього стола. Ну, тут, якщо робимо, бачимо отак. Як вам на камеру, десь міліметрів 5 я робив, щоб воно це все проходило. І заодно тут буде ховатися ця вкладка. Тому що ножки тут вже 75 не дозволяють, щоб закласти. Разом сюди роздвинули, заклали, сховали і назад все склали. Так що отакі, друзі, справи. По можливості, якщо буде в мене, я вам зніму, покажу далі продовження цього проекту, як воно вийде. Так що отакі справи. Нічого тут для вас, я думаю, тяжкого нема. Кому було цікаво, користуйтеся таким варіантом. Якщо хочете, можете клеїти такого цілого бруска. Ну тут два мінуси: це вибирати треба, і це перший мінус, і другий мінус — це ховати вкладку. Тому що якщо тут ще робити на вкладку трошки ширше, то обманка дуже получиться широка, негарна. Так що якось так. На цьому буде все. Всім покедово, пока.